Хочеш виглядати стрункішою і завжди відчувати себе розкішно перед великою подією або відпусткою? Я розкажу, як цього досягти і зберігати стрункість цілий рік. Це не якісь чистки і точно не детокс. Це не магічна пігулка. Секрет – міні-кат. У цьому відео я покажу, що таке міні-кат, коли він працює найкраще і як скласти свій план. Це ідеальний метод, щоб зрушити вагу з мертвої точки або підкреслити рельєф, щоб відчути себе на всі сто. Тепер одне зауваження. Міні-кат – це не те, що можна підтримувати постійно. Це не легко і не весело. Це не час, щоб включати у раціон улюблені страви або шукати баланс у стилі життя. Міні-кат – це інтенсивний обмежувальний період і має певну мету – спалити жир. Ти почуватимешся голодною, ти почуватимешся трохи втомленою, він не призначений для довготривалого застосування. Це швидка фаза втрати жиру, яка реально виштовхує тіло на наступний рівень трансформації. Зазвичай міні-кат триває один-два тижні, максимум три-чотири. Хоча він може дати приголомшливий швидкий прогрес, триваліше застосування понад місяць саботує успіх і обернеться проти тебе. Магія е, у його короткій тривалості. Саме на цій логіці я й створила свій курс KetoMax, програму максимум на місяць із чітким розподілом макросів і тренуваннями, яка допомагає позбутися саме тих останніх двох-п'яти кілограмів, що тримаються найдовше. Це жорстка стратегія, але результат того вартий. Але якщо тобі потрібно побачити швидкий прогрес на вазі для мотивації, якщо ти хочеш витримати баланс під час відпустки і відчувати себе особливо впевнено в купальнику, або хочеш позбутися трохи м'яких кілограмів, які з'явилися після фази набору м'язової маси, міні-кат – ідеальний спосіб знайти цей баланс. І перед тим, як прийти до того, як саме робити міні-кат, я хочу зупинитися на питанні, коли його застосовувати. Я не рекомендую робити міні-кат, якщо ти вже перебуваєш у дефіциті калорій, особливо тривалий час. Подальше зниження калорій у такому стані може призвести до метаболічних адаптацій. Якщо ти була в дефіциті калорій декілька місяців, варто спершу зробити перерву в дієті, перш ніж починати міні-кат. Саме тому він чудово працює після відпустки, коли ти їла більше або розслаблено підходила до макросів. Міні-кати чудово вписуються у фазу утримання ваги або росту м'язів, як короткий зріз, щоб підтримувати стрункість. Ідеально починати міні-кат після періоду харчування на рівні підтримки щонайменше один-два тижні.
Після самого мінікату теж важливо повернутися до підтримки ще на кілька тижнів, перш ніж знову переходити в дефіцит. А як визначити калорії і макроси для мінікату? Тут ти застосовуєш експериментальний дефіцит і високий рівень білка протягом семи-чотирнадцяти днів, максимум двадцять один — тридцять днів. Але пам'ятай, довше не означає краще. У цьому короткому вікні потрібно максимально тиснути на дефіцит, але не переходити межу, після якої результат погіршується. Це означає зниження приблизно на триста-п'ятсот калорій від рівня підтримки. Якщо ти не впевнена, де твій рівень підтримки і маєш більше ваги для втрати, помнож бажану вагу тіла в кілограмах на двадцять два. Якщо ж ти вже струнка і дуже активна, множник може бути двадцять три — двадцять чотири від поточної ваги. Далі можна циклічно змінювати макроси щотижня, залишаючи білок дуже високим, близько сорока-п'ятдесяти відсотків. Вуглеводи при цьому залишаються мінімальними, у межах п'ятдесяти відсотків, щоб не вибивати тебе з кетозу. Решту калорій закриваєш жирами. Наприклад, один тиждень це може бути сорок п'ять відсотків білка, п'ятдесят відсотків жиру і п'ять відсотків вуглеводів, а інший п'ятдесят білка, сорок п'ять жиру і п'ять вуглеводів. Така ротація дає змогу зберігати білок на високому рівні для захисту м'язів, але водночас не заганяти гормони у повний дисбаланс завдяки легким коливанням жирів. Ці пропорції є екстремальними і підходять лише для коротких мінікатів, але саме за рахунок цього вони працюють. До речі, якщо тема цікава, напиши в коментарях, чи пробувала ти колись робити мінікат, і постав лайк, щоб я знала, що варто знімати більше відео про подібні стратегії. Вуглеводи й жири не є злом, але для швидкої рекомпозиції тіла саме поєднання високого білка з глибоким дефіцитом калорій працює як магія. Це дозволяє зберегти м'язову масу під час втрати жиру. Це величезна перевага, хоча сама дієта зовсім не весела. Тому спершу обери одне співвідношення макросів, розрахуй калорії і тримайся цього протягом семи днів. Потім у другий тиждень переходь на інше співвідношення. Можеш помітити серйозний результат не відразу, а лише наприкінці мінікату, або навіть тоді, коли почнеш піднімати калорії назад. Щоб повернутися до вищого рівня, додавай по сто калорій на день щотижня і поступово знижуй частку білка до тридцяти-сорока відсотків. Тепер кілька порад, які допоможуть пройти цей протокол максимально підготовленою та побачити реальний результат. Перше – точність. Тут немає місця похибкам, не можна дозволяти собі відхилення навіть на один відсоток.
Щоденні коливання не виправдання. Твої макроси мають бути точними до п'яти грамів, а калорії не більше, ніж плюс-мінус п'ятдесят від норми. Це критично. Саме тому зараз найкращий момент для чіткої підготовки їжі. Роби все максимально просто, але з продуманим планом. Точність – ключ. Це не той період, коли варто думати про баланс і стабільність. Це час, щоб віддатися на всі сто відсотків. А після завершення можна повернутися до більш гнучкого режиму схуднення чи навіть до підтримки. Друге – це планування. Ці пропорції все одно непрості, бо потребують високої дисципліни. На кето голод зазвичай не проблема, але виклик може бути в тому, щоб мати достатньо енергії для тренувань і водночас не зірвати баланс макросів. Тому завчасно продумай, як розподілиш білок і жири протягом дня. Наприклад, додай більше жиру до прийому їжі перед тренуванням, щоб уникнути різкого падіння енергії після. Це допоможе захистити м'язи і пройти міні-кат без провалів у силі чи настрої. Плануй усе так, щоб мати запас енергії і не доводити себе до стану виснаження. Третя порада – будь нудною і зосередься на об'ємних прийомах їжі. Так, можливо, ти любиш різноманітність у раціоні, але зараз не час ускладнювати підготовку страв. Це тільки додасть труднощів. Навіть дослідження показують, що зменшення різноманіття продуктів під час фази схуднення допомагає краще контролювати потяг до їжі. Тобі не захочеться їсти більше таких нудних продуктів, які вже є в меню. Але коли додаєш більше різних смаків, автоматично хочеш і більше, і різного. Тому спрости підхід і роби ставку на низьковуглеводні продукти, які дають відчуття ситості. Овочі, ягоди з низьким вмістом вуглеводів, білкові продукти – це база. Чим більше їжі ти маєш на тарілці, тим легше витримати цей інтенсивний дефіцит. Четверта порада – не починай міні-кат, якщо ти не готова ретельно трекати макроси. Якщо ти ще не вмієш це робити на високому рівні, не варто починати з одного з найскладніших протоколів. Міні-кат працює найкраще тоді, коли ти впевнено рахуєш і підлаштовуєш макроси, а не дратуєшся від постійних підрахунків. Ці співвідношення складні, вони не дають багато простору для смачненького чи гнучкості. І так, я вже казала, точність тут вирішальна. Якщо ти ще не досвідчена у відстежуванні макросів, краще не починай саме з цього. Не створюй собі умови для зриву, якщо це ще не підходить твоєму способу життя. Але якщо ти готова вивести свої результати на новий рівень або просто хочеш виглядати неймовірно на важливу подію, подумай над цим просунутим методом роботи з макросами.
Це чудовий спосіб утримати баланс протягом року, особливо в періоди, коли ти більш розслаблена, щоб не скотитися назад у йо-йо дієти. Не все, що ми робимо, має бути стилем життя назавжди, але коли ми вміємо правильно вносити зміни, саме так і створюється справжній баланс на довгу перспективу.